Вітаю. На жаль, прогноз про закінчення гарячої фази війни навесні 2024 року в повній мірі не справдився. Весна закінчилася, як вочевидь видно, що на полі бою ніякої охолодження поля бою не видно. Навпаки, всю весну відбувались ескалаційні військові процеси. І таким чином прогноз можна вважати хибним на полі бою. Але в політичній площині прогноз справдився. З цієї весни видно те, що почали сторони конфлікту Росія, Україна, Китай, Сполучені Штати Америки, європейські країни почали говорити про те, що треба війну закінчувати, почали торгуватися, підвищувати ставки на полі бою. Макрон пропонує перемир'я на Олімпіаду, Україна назначає саміт миру, Росія свої пропонує невигідні Україні мирні угоди, китайський мирний план. І Сполучені Штати там йдуть на поступки, кажуть, ну ладно, давайте в НАТО не вступати, тобто і ще щось, і ще щось. Тобто Папа Римський, звісно, ну, поперед всіх сказав, тобто ще на початку весни, але таке, що його почали дуже критикувати. Тобто почався оцей політичний процес, який і є закінчення гарячої фази війни. Але, на жаль, пересічному українцю від цього, ну, якби не легше. Тому вибачаю, що не точно цей прогноз. Треба було мені вказати, що закінчення гарячої фази на політичному рівні. Якщо далі треба буде корекція якихось прогнозів, я це буду робити. Наприклад, вже зроблено корекцію прогнозу про те, що як діти підуть в школу восени 2024 року, бо коли я вважав, що гаряча фаза закінчиться, я прогнозував, що діти у всіх школах прям підуть в школу з осені. Зараз вже я виставив прогноз з корекцією, що цей процес буде відбуватися, більше шкіл вийдуть офлайн, але все ж таки це не буде повністю у всіх школах України. Дякую вам за увагу, вибачаюсь за неточності, намагаюсь працювати, наскільки це можливо, якісно. Дякую за увагу.